iPadOS дуже надійна операційна система, і компанія Apple докладає неймовірних зусиль, аби ми з вами працювали на iPad з задоволенням та без будь-яких технічних негараздів. Проте, хай надзвичайно рідко, у мене особисто така ситуація може трапитись раз на кілька років, якась програма може в тій чи іншій ситуації перестати реагувати на ваші дії або працювати якось не зовсім так, як ви очікували. Не варто переживати, впевнений, вже найближче оновлення цієї програми швидше за все виправить ці помилки в роботі, але поки що цю ситуацію може владнати просте перезавантаження додатку. Для того, щоб це зробити, просто відкрийте перемикач програм. Для цього, нагадую, проведіть пальцем знизу вгору десь до середини екрану та затримайте палець там до появи мініатюр всіх відкритих вікон програм. Після цього просто потягніть вгору вікно тієї програми, яку ви хочете закрити повністю для перезапуску. Зверніть увагу, iPad перезавантажувати немає потреби, і навіть за умови зависання якогось одного додатку операційна система завжди продовжує коректно працювати. Лише у випадку, коли перезавантаження додатку не виправляє помилки в роботі, можна спробувати перезавантажити, тобто вимкнути і заново увімкнути iPad, або перевстановити додаток. Ну і от, власне, щоб перевстановити додаток, спочатку треба його видалити. Для цього натисніть його значок на домашньому екрані до появи контекстного меню та оберіть «Видалити програму». Після цього рекомендується вимкнути та заново увімкнути iPad і заново встановити потрібний додаток з порталу Self-Service або App Store. Ну а що це таке та як це зробити, ми розглянемо вже буквально за мить. І ще один важливий момент, і насправді величезна перевага iPad над іншими планшетними комп'ютерами – фонові програми немає потреби щоразу закривати вручну. Система iPadOS сама дбає про розподіл ресурсів, а отже у фоновому режимі програми не завантажують ні процесор, ні оперативну пам'ять, не витрачають ресурс автономної роботи акумулятора, тож просто залишіть їх там.